Ми
Навчаємось старанно і працюєм залюбки. Друзі кажуть, бездоганно, ми усі розумники.
Ланцюжкові завдання. Допоможи мишці дістатися до нірки.
допоможемо мишці дістатися до нірки. Дуже швидко біжимо. Єва.
десять плюс тридцять дорівнює сорок.
Ярослав.
сорок мінус десять дорівнює тридцять.
Софія.
тридцять плюс п'ятдесят дорівнює вісімдесят. Дорівнює вісімдесят.
Арсен.
Мінус двадцять дорівнює шістдесят.
Добре. Данило.
шістдесят плюс десять дорівнює сімдесят.
Артем.
шістдесят плюс десять дорівнює сімдесят.
Добре, сідай. Артем.
сімдесят мінус шістдесят дорівнює десять.
Один десяток або десять. Молодець. І ось наша мишка уже у нірці. Поплескаємо ми, молодці. Ми допомогли мишці до нірки добігти.
Став знак більше, менше або дорівнює.
Повторити завдання. Будь ласка, що потрібно зробити? Ілля Ковальчук, що нам потрібно зробити?
Нам потрібно порівняти суму чисел п'ять і чотири з сумою чисел чотири і п'ять.
Так, Андрій, нам потрібно що зробити?
Нам потрібно порівняти суму чисел вісім і два із сумою чисел один і вісім. Обчислимо. вісім додати два дорівнює десять, а один додати вісім дорівнює дев'ять. Тому Сума чисел вісім і два більше за суму чисел один і вісім.
Нам потрібно порівняти суму чисел три і два і суму чисел шість і, ой, два і шість. Обчислюємо. три плюс два дорівнює п'ять. І, а сума чисел два і шість дорівнює вісім. Отже, е, е, сума чисел три і два менше за суму чисел два і шість.
Добре. Прошу, Софія. Так, уважно послухайте завдання.
Визнач довжину кожного відрізка. Добери результати вимірювання.
Прошу визначити довжину першого відрізка. Коментуємо.
Довжина першого відрізка п'ятнадцять сантиметрів.
Правильно, перетвори п'ятнадцять сантиметрів у дециметр.
п'ятнадцять сантиметрів – це один дециметр і п'ять сантиметрів.
Вистав, будь ласка.
Це один дециметр і п'ять сантиметрів.
Так, добре. Зеленова Анастасія. Яка довжина другого відрізка?
Довжина другого відрізка дев'ятнадцять сантиметрів.
Це дорівнює. Перетвори дев'ятнадцять сантиметрів.
один дециметр і дев'ять сантиметрів.
Добре. Послухайте, будь ласка, умову задачі.
Склади короткий запис та розв'яжи задачу. У Тетяни десять книжок з оповіданнями і вісім із казками. Скільки всього книжок у Тетяни?
Добре. Що відомо у задачі? Захар.
Нам відомо, що у Тетяни було десять книжок з оповіданнями і вісім із казками.
Прошу, заповни короткий запис. Про що запитується у задачі? Про що запитується у задачі? Е, Софія?
У задачі запитується, скільки книжок у Тетяни.
Захар.
Щоб дізнатися, скільки книжок у Тетяни, треба зробити дію додавання. До кількості книжок з оповіданнями треба додати кількість книжок з казками.
Пишу. Голосно, добре. Обережно.
десять плюс вісім дорівнює вісімнадцять.
Так. Будь ласка, озвуч повну відповідь. То скільки всього у Тетяни книжок?
У Тетяни вісімнадцять книжок.
Склади короткий запис та розв'яжи задачу.
Дякую.
Будівельна фірма побудувала п'ятнадцять будинків і виставила на продаж. десять будинків продали. Скільки будинків ще залишилося продати?
Повторити умову задачі.
Будівельна фірма побудувала п'ятнадцять будинків і виставила на продаж. десять будинків продали. Скільки будинків ще залишилося продати?
Прошу, що відомо, і заповни короткий запис.
Нам відомо, що будівельна фірма побудувала п'ятнадцять будинків і виставила на продаж. десять будинків продали.
Про що запитується в задачі?
Запитується в задачі, скільки будинків ще залишилося продати.
Поклади указочку і поміркуй. Як дізнатися, скільки будинків залишилось продати?
Щоб дізнатися, скільки будинків ще залишилося продати, треба зробити дію віднімання. Від кількості будинків, які побудували, треба відняти кількість будинків, які продали. п'ятнадцять мінус десять дорівнює п'ять.
Так, сформулюй повну відповідь.
Повна відповідь. Залишилось продати ще п'ять будинків.
Знайдіть на екрані комп'ютера електронний ресурс номер сім. Виберіть його. Наш дирижаблик для самостійної роботи відправляється на четверту точку. Знайшли четверту точку. Вам потрібно виконати завдання номер один, три, чотири, п'ять, шість. Одягаємо навушники, ручку підніме той, хто справився з завданням. Працюєте.
А сюди?
Так, працюємо самостійно. Будьте уважні.
Тут приклади.
Так, подивилися, як Інна виконує завдання. Стасік обчислює приклади, подивимося, як він справиться з прикладами. Так, працює Стасік. Молодець. Подивилися на роботу Арсена. Всі завдання виконані. В нього є шість сов. Ти молодець. Підняли ручку, хто справився. Показали мені гарну ручку.
Ой,
Всі, хто справився, підняли гарну ручку. Ви молодці. Погладьте себе по голівці. Я молодець. Сказали. Я
Я молодець.
молодці. Естафета. Послухаємо завдання.
Числи. Добери відповідні числа.
Виходимо з програми.
Я
Вимикаємо.